До дітей-сиріт, які є учасниками благодійної платформи «Дітям наших захисників» на Полтавщині, завітала з подарунковими сертифікатами авіакомпанія «Українські вертольоти». Зустріч відбулася в торговельному центрі, щоб діти та їхні опікуни могли одразу ж придбати усе бажане.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» взяла під фінансову опіку сорок дітей з Києва і Київської області, яким на постійній основі щомісячно надає допомогу в розмірі десять тисяч гривень і е, дає їм таку надію і крила для того, щоб жити і рухатись далі. Ми ходимо з ними в театри, ми ходимо з ними в кіно, ми з ними поруч, і вони відчувають, що є люди, які просто поруч з ними.
Зараз діти мають можливість витратити кожен по десять тисяч гривень. Сертифікати отримали Владислав, Вікторія, Данило та Ростислав. Спочатку всі вони не знали, що ж саме хочуть, але коли пішли рядами магазину, то швидко визначились.
Купила собі кота, потім купила собі органайзер для ручок, всякого такого, плед купила, фломастери.
Обирала товари Вікторія із ветераном, працівником авіакомпанії Євгенієм. З'ясувалося, що обоє вони люблять малювати, тому зупинилися на наборі маркерів.
Ми живемо в дуже складний час. Щодня гинуть на фронті люди, сирени, і наші діти, на жаль, не, можливо, не відчувають того дитинства, яке мало б у них бути. Але дякуємо, що є такі люди, які дбають про цих діток. І добра не буває багато, а особливо тим дітям, які залишились сиротами, бо їхні батьки загинули на фронті.
Адресну допомогу отримав і Ростислав. Юнак захоплюється створенням реміксів на сучасні українські композиції.
Говорила, либо
Я думав, може, тату-машинку взяти, якщо вона тут є. Повністю набір. Може, щось для музики, бо я музику пишу, і треба було би щось взяти. Я створюю музику, ремікси роблю від А до Я.
Але потім Ростик побачив у спортивному відділі ті кросівки, про які давно мріяв і навіть уже приміряв у Кременчуці, але не мав можливості тоді їх купити. Завдяки сюрпризу від авіакомпанії зміг. Під крилом платформи «Дітям наших захисників» вже понад двісті п'ятдесят дітей загиблих захисників та захисниць України.
Наразі під опіку в реалізації даної платформи взято чотирьох дітей, які залишилися повними сиротами після смерті їхніх батьків. Запрошуємо соціально відповідальний бізнес Полтавщини доєднатися до всеукраїнської благодійної платформи, яка підтримує дітей-сиріт з усієї України.
Кожен благодійник напряму спілкується з дітьми і дізнається про їхні потреби. Загалом до платформи «Дітям наших захисників», ініційованої українськими вертольотами, долучилося понад вісімдесят різних компаній, бізнесів та просто небайдужих людей.